Значить, заступники заяви пишуть всі. Всі. І ложать на стіл.
Нема питань.
Ви зробите це сьогодні, я так думаю. От мені, якщо не хочете, то 10-те питання, то ми будемо шукати на це.
Нема питань.
Семенчук, Якимович пишуть заяви. Я дуже їм рекомендував би, ну, навряд чи вони візьмуть від мене сьогодні.
Вони відпустять зараз.
Це мене якби не дуже цікавить. Якби мене не дуже цікавить, я ж не хочу в адміністрацію. Ви там зараз керуєте і виконуєте голови, я звертаюся як до виконуючого обов'язків голови, голови адміністрації. Передати мою думку, а моя думка – це думка народу. Положити заяви на стіл вже завтра, тому що, якщо сьогодні в Луцьку хоронять Василя Майсея, і вони ще завтра прийдуть умовно на роботу в якимсь вигляді, там в отпуску, чи де вони, то вже ви розбираєтеся як керівник структури, то ніхто нас правильно не пойме. То раз. Якщо вони самі цього не відчувають, то їм буквально в понеділок це поможуть зробити. Я б хотів би, щоб ми без цього обійшлися. В мене пропозиція тут, щоб адміністрація в нас, ну, я думаю, вона взагалі чемно себе буде вести на сьогоднішній день. Від ради, туди представника на даний момент часу, яким, ну, я то розумію, десь воно так, є в нас народна рада створена, є народна рада, і вони звітують. Тобто ці, в нас за минулий рік всі об'єкти профінансовані, які робилися по соціальному розвитку і інші, там у нас боргів за минулий рік не осталося.
Я ж вам кажу, 850 тисяч.
Багато боргів.
От, бачите, ми повинні в цій ситуації, ще ми ці об'єкти переглянемо, розумієте, наробили тут до виборів багато, ми їх красиво профінансували, все то хорошо.
Ну це
От, ми подивимося, які платіжки проводити, тобто ви будете радитися з нами конкретно, що в першу чергу, а що ще досить довго почекає.
всі поточні видатки, в основному.
От, будь ласка, як президія на таку пропозицію?
Що були зареєстровані. А ті, що не зареєстровані,
Я підтримую.
Тако, але радитися з ким?
Що?
Давайте тоді від ради, щоб було як мінімум три представника, щоб і вони десь тут були, щоб Володимир Васильович не бігав, не шукав, якщо платіжки платити.
Так. Нема питань, правильно, правильно.
Я рахую так, зразу пропоную. Є голова ради, раз, Василь Васильович, два, і Володимира Красулю, три, якщо він згідний тут буде.
І вас так само включити, і Василя Васильовича, і вас.
Якщо...
Або Гута Анатолія, він теж на місці.
Ні, ну я тут, але я весь час на роботі, в мене багато людей, я просто...
Ні, ну але треба
Але юридично
Ні-ні, Анатолій Павлович, я не дуже переживаю.
юридичні питання.
порадитися.
Тобто пройтися Володимиру Васильовичу звідси, він до вас повинен йти, а не ви.
Ні, не треба там, щоб він ходив.
Це не робимо проблеми там, де її немає. Це абсолютно легенько можна 2 рази в тиждень це провірити. Ці платежі далеко не кожен день будуть зараз йти,
Давайте більше на фахівців.
а їх і нема зараз, тих
Хто більше може там корисної роботи зробити,
бо їх нема, бо грошей нема.
Да, ти.
хто орієнтується більше.
Ні, ну...
Візьмемо, допустимо, є рада, ми за її проголосуємо, є рада. Давайте оберемо головою цієї ради по координації роботи з адміністрацією Оберемо Мазурика.
А не треба обирати, нам я голова Народної ради вже.
О, ні. Ні, він голова Народної ради одноразово буде, щоб Володимир Васильович, він працював головою адміністрації, согласовував питання від імені адміністрації з Народною радою, тобто з Мазуриком. Тоді пізніше Мазурик доповість раді.
Так, є де будуть сумнівні
Тоді,
Нема питань.
питання, де будуть на цьому.
щоб не було ніяких сумнівних питань, не було ніяких лишніх платежок і так далі. Щоб все було під контролем. Нам не треба хаоса, нам потрібно, щоб була робота.
Члени президії, тільки ті, що я назвала. Хто за те, щоб робоча група у складі цих трьох осіб була координаторами?
І головою групи Мазурик Василь Васильович.
А й то що ж там голова?
Так, голова групи зразу, я зразу.
Тож у нас є голова.
Тому що оперативно, лучше Володимиру Васильовичу буде важко знайти всі зразу.
Василь Васильович, ми обрали групу, нашу 100 голів обирати.
Я ж кажу, я й так, все, їдемо, проголосували.
Він голова Народної ради. Ну що, ще 10 давайте голів пообираємо.
Значить, скільки часу ми даємо.
То ж не юридична якась установа в нас.
Ну, послухайте мене далі.
Давайте.
Якимович і Семенчук, скільки ми їм часу даємо представити заяви?
До сесії.
І Кривошу так само.
Ні, ну я завтра їх повідомлю.
Значить, Володимир Васильович, я додаю до того, що вже сказано. В випадку, якщо їх завтра зранку на 8 годину цих заяв не буде, і я їх не буду бачити на власні очі, завтра до 8 години ранку, тобто
От, йому доручаємо внести документ.
Я їх повідомлю.
8:00, я буду ініціатором і буду збирати ці факти, їх досить є багато і є хороші свідки. Значить, за цензуру в газеті, за тиск на вибори, за той підкуп і то, що Павлович говорив, і за це. Вони координували цю роботу, є свідки, є факти на це. В прокуратуру, і ми підемо іншим шляхом. Так їм передайте.
Ну давайте тоді, щоб це не було думкою Василя Васильовича.
А ну.
Ми це діло виносимо опять же на голосування, тобто президія районної ради радить їм написати заяви на звільнення. Чи вони будуть задоволені, чи не
Голосуємо.
Голосує.
задоволені, це інше питання, але написати їм, там потім з ними будуть вирішувати.
Це їхня проблема.
Голосуємо.
Значить, всім заступникам.
Зрозуміли, за кого йде мова?
Так.
Заступник і керівник апарату. Хто за те?
Заступники і керівник апарату.
Голосуємо.
Є потреба голосувати чи
Є.
Є.
одноголосно?
Є.
Голосувати.
Голосуємо. Одноголосно. Далі.
Далі. Далі в нас кажуть, ніхто нічого не вкрав. У нас є така структура, як лісгосп, державна структура, яка вийшла останніх років 3 конкретно із-під контролю районної влади однозначно, вона вийшла з-під контролю, взагалі з-під будь-якого контролю. Злодійства були там щоденні і систематичні, це дуже налаштована корупційна схема. Куди ті гроші йшли, теж десь я вже бачу, на що їх стільки було багато. От, ну, є там наче би і директор, є там наче би заступник. Шкода мені це говорити, бо якби я знаю цих людей, це.
Ми маємо рекомендувати, я не знаю, до кого зараз звертатися, я це до завтра буду знати. Колісника якби теж немає, там теж хватає, ми ще будемо вертатися.
До його особисто.
Кого? Ні, ну ми можемо його і не знайти. В нас є районна рада, ми можемо дати цю пропозицію, і я пропоную її усунути від виконання обов'язків і поставити тимчасову людину. Давайте ми це будемо, наскільки я розумію, що це, щоб прекратити ці схеми уже сьогодні.
Погоджує адміністрація керівника. Це не підзвітна нам структура.
Адміністрація вон сидить, ми його якраз спитаємо, що він погодив.
Це треба Володимиру Васильовичу, тому що державний лісгосп, він взагалі нам не підзвітний районній раді. Значить, треба, ви подумайте, як це
Ми пропонуємо.
Наші жителі там по півроку, по року не получали зарплати, це наші виборці, це наші люди, їхні сім'ї і так далі.
правильно, знаєте.
У нас є отака ситуація зараз. Давайте ми спеціально ж зібрались для того, я ж не можу одноосібно. Моя пропозиція, яким чином ми виходимо з цієї. Є представник адміністрації, він має право це робити.
Володимир Васильович, може ви щось скажете якось?
Тож недавно директор призначений.
І що? І що?
Ну я звідки знаю, що?
До того він був заступником першим.
Ну.
І що? І він навіть на раді, коли я піднімав питання, яка не виплата зарплати, а він казав, каже, а пойди в главбуха спитай, бо я не знаю. Тобто він навіть в той час не орієнтувався, будемо вважати так.
Там взагалі не можна було розібратися.
Ага, от давайте.
Що там, що.
Ви будете ініціатором завтра зранечку розірвати контракт із директором лісгоспу?
Ми контракту не заключаємо.
Контракту нема, вони тільки погоджують.
Згідно нового законодавства погоджуємо адміністрація призначення і погоджує міністерство, чи як там.
Стоп! Значить, моя... Дуже добре. Значить, в мене пропозиція завтра на 10 годину збирати позачергову сесію і недовіру виявляти, ну, роботу цей, ми недовіру можемо і заступникам, і будь-кому виражати.
А призначення Колісників.
І ми посилаємо вже завтра це в комітет лісового господарства.
Ми можемо написати відношення, да, в комітет, що
То ви пишете завтра це?
Напишіть, Володимир Васильович.
напишемо, то раз вимога, то ми можемо, але якщо ви хочете завтра його
Ні, ну дивіться тако, давайте.
Завтра. Ну а що, ще хай крадуть?
відсторонити, поки там бумага до Києва дойде, то ж якийсь закон є чи нема?
Ще хай крадуть на це. Я розумію. Закон є, так давайте по закону.
Ну,
Ви пишете відношення завтра?
напишемо.
Пишемо, завтра воно буде.
Тільки яка мотивація? Чоловік став пару днів на роботу чи місяць.
Мотивацію я скажу. Ну, бачите як? Мене не чують.
Ні, Василь Васильович, я вас чую.
Ніхто, і ви не чуєте. Я дам на 5 кримінальних справ матеріал, які відбулися вже за ці 2 місяці.
Василь То може зразу в прокуратуру подавати?
Прокурор у нас буде на сесії, ми сесію все одно так чи інакше будемо збирати.
Ні, в прокуратуру конкретні матеріали.
Василь Васильович, що не так треба робити?
Їх треба готувати, і то знов затягування часу. Я пропоную, знов вони хай визначаються, вони хай заяви пишуть, ви передавайте, як це, я ж не державний діяч. Обом.
Саме лучше добровільно.
І це якби пропозиція, які відбулися вже в цьому році.
Ну.
Тобто одне призначення було, друге призначення було.
Володимир Васильович, то ж сядьте теж.
Хай йдуть
І на це. Це моя
Василь Васильович,
добровільно і тоді буде все
пропозиція.
присядьте,
законно.
То, будь ласка, голосуйте.
Васильович.
Василь Васильович, дивіться,
Як правильно? Як правильно?
Анатолій Павлович,
дозвольте мені
Який порядок?
порадьте, як тут.
сказати.
Да.
Дійсно, контракт підписував голова комітету. Тоді, якщо ви, Василь Васильович, хочете так, щоб Володимир Васильович мав підстави, так, і мав підстави, давайте тоді організуйте, допустимо, звернення депутатів.
І якщо президія підтримує,
На адміністрацію, щоб вони виступили ініціатором на розірвання цього контракту і призначення там тимчасово виконуючого обов'язки, прочее, прочее. Ну, воно буде більш законно, а так виходить, ні з того, ні з цього чогось в адміністрації
Правильно, правильно, правильно.
Має бути
родився документ
Правильно.
підстава.
недовіри.
Ні, бачите, яка...
Вроді би вчора погоджували, сьогодні вже.
Ні, бачите, яка ситуація? Якби адміністрація нормально виконувала свої обов'язки, і в нас
Ну, Василь Васильович, ви робили ті структурі, ви знаєте. Не сильно там, ну, ви ж ні.
то би, ну, це раніше мало би відбутися, але зараз у нас ситуація є отака, як є. От, і ми виходимо з того. Якщо так, то ми президію можемо бути ініціаторами?
Можемо.
Давайте.
Давайте від президента.
Що
Голосуйте, будь ласка.
Василь Васильович, тако, щоб це не було голослівно, ви можете озвучити один-два факти, що ви президія, ми от знаємо, що це справді так. Ну, я знаю, що затримка з невиплатою зарплати була, бо в мене син в тій структурі працює, і було так. Невиплата заробітної плати.
Значить, дивіться, якщо ну, закони ми знаємо. Іде людина під скорочення, умовно, з 30 числа, 31-го на те місце приймається інша людина, яка взагалі тут не працює і отримує зарплату. Ліву, тобто, і така людина не одна. Це є на сьогоднішній день, то я гарантую. Кримінал в житті.
Якщо є такі факти, і поки вони ще не...
Ну я не хочу зараз говорити, ну суда не було
Ну, зрозуміло,
Ні,
іншого, ви ж мене теж
добре,
давай, ні,
розумієте.
добре.
Василь Васильович, якщо є такі факти,
І не я того тут.
І якщо це свіжі факти.
я б пропонував би, щоб ми сьогодні проголосували за те, що звернутися до його. Якщо він відчуває, що такі факти є, хай напише заяву тоді
Так давайте його покличемо.
Покличете
і йде.
Давайте завтра на ранок покличемо його і
депутата.
Давайте на ранок покличемо,
поговоримо.
Ні, а для чого ми зібралися?
зберемося.
Ми зібралися
Во,
Може він сам
для того, щоб
во.
напише добровольно
погодити наші
Давайте, може,
заяву, боже.
спільні дії.
він сам напише, наша нам оця довга процедура.
А далі хай прокуратура розбирається, то таке.
Да, і зразу.
Во.
Будь ласка, ми зібрались для того, щоб порадитися. Я ж, ну...
Давайте я передзвоню, може він зараз прийде.
Василь Васильович, як
Він ж
А він
припинити ті
депутат ще.
же ж тут близько живе.
схеми, які є буквально з завтрашнього дня?
Зараз я наберу до нього.
Яким чином?
Треба ще зняти міністра лісового господарства, чи там голову комітету, Колісника, а тоді вже по схемі воно піде.
Вже за 2 дні крепко не вкрадуть, то вже аби процес почався.
Хтось останеться, а хтось це.
Ні, ну то умовно я кажу з завтрашнього дня.
Але бачите як? Ми не повинні над цим думати. Вони вже знялися, їх де-факто немає, розумієте, ніхто там не робить. А в такий шумок якраз дуже хорошо і красиво, це грузим, це не грузим, за це платим, за це не платим. Ви розумієте?
Ну тобто, через що я кажу, буквально з завтрашнього дня, щоб ця схема припинялася.
Так, я за це, що тут ми не маємо коли чекати.
Значить, викликати його, попередити. О, якщо такі факти є, хай пише заяву, йде.
Андрій Григорович, доброго дня. Прийдіть, будь ласка, до нас на президію, якщо ви десь на місці.
А передати матеріали тоді згідно по інстанції.
У вас питання. Прийдіть сюди, будь ласка. Угу. Зараз він прийде.
У мене питання до всіх.
Поставити йому питання.
Так. Якщо вже ви мені доручаєте поки що. Значить, Андрій Єгорович, ну, в президії склалась така думка, що продовжується порушення в лісгоспі.
Такі, як були при Воронюку. Значить, і є така вимога, щоб або ви добровільно написали заяву поки що, може її не задовольнять, або адміністрація написала про...
А які саме порушення?
Ну, я ж не знаю, які саме.
Ну, хай озвучать.
Ну, так через те вас і запросили.
Які саме порушення?
Як розкажіть про роботу лісгоспу за останні пару місяців, як ви очолюєте, стали директором. Яка ситуація, які доходи, як зарплата платиться і тому подібне. Так, Василь, хай розкаже.
Ні, жодних питань, ви ж запросили, то певна річ, що так, людина ж тут на місці.
Ну,
Яким чином буде збережено захист коштів, захист майна і так далі.
які обороти, як. Ну, майна, вони зараз там і дружину свою, там, чи як, то посилена охорона в них є, наскільки я проінформований в п'ятницю.
Да.
Цікаво.
Зарплата платиться?
Які порушення саме? Ну, саме які? Я хотів би.
Ну кажіть, називайте, які ви факти казали, кажіть.
Які саме порушення? Ну, я хотів би.
Значить, ну, наприклад, я одне питання задам.
Так.
Чи на сьогоднішній день працюють ліві люди в лісгоспі, які фактично не працюють і отримують за це по відомості зарплату?
Як це люди і отримують
Ну, фактично вони не працюють, в Турійську навіть не проживають на це, а отримують зарплату в Турійському лісгоспі. От, наприклад, от такий конкретний, щоб то довго не розказувати все остальне.
Чи по договорах, чи в штаті стоять.
Да. У договорах, в штаті, там інші речі.
Ну, є, може, люди, які працюють десь в іншому місці, видно, чи в управлінні, чи що.
Да. Да.
І є такий чоловік.
Стоп. Я дуже прошу такого. Державний Турійський лісгосп межами району закінчується?
Так, так.
Закінчується. Десь ще інше по службових обов'язках, по статуту, десь ще можуть ще працювати лісгоспні люди, крім відрядження.
Ну, я не знаю, наприклад, в управління взяти був Ляхович, він працює зараз в Поліському, чи як при Бузькому лісгоспі.
О!
Ну.
Завершуємо цю справу, ні?
Ну.
Таких людей то багато є. От бачите, то воно є.
Ну.
От, то в мене пропозиція з тої ситуації, тобто кралося і кралось багато. Воно дійде на наступну сесію, я дуже хочу, щоб прокурор був, він, понятно, буде, бо час такий, що він вимагає.
Так чи інакше буде.
І воно буде дуже швидко. Ми спитаємо за цю хатинку теж, от такі хатинки
Це ж елементарно. Відомості на
В нього вже
там виросли.
виплату зарплати
інформація є.
Це не
ж є.
Які, звісно.
Гелетухіна заслуга, понятно, ясна річ.
І там же ж повинні всі бути вписані.
І я тоді до прокурора звертався, говорю, чужі ще
Він стоїть по штату або призначений штатом, або по договору. Він
Ну так,
гріхи, ще на
виплачує.
власне, оце ж можна ж побачити, вони
тих, що вони якби зваляться.
А
Ще Воронюка
ж
людина фактично не працює.
сюди ми покличемо. Хатинку вже він продав, ні?
Ні, ні, ні.
Ще ні? А чого? Ну, в інтернеті вже була цього.
Ну, то його треба питати.
Всього-навсього мільйон оцінена, понімаєте?
Я з ним не спілкувався на даний час.
От на це. Ну, от на це.
А зарплати було мільйон за той час?
Добре, далі, які порушення ще в лісгоспі?
Є таке діло?
Я вам сказав.
105 тисяч доларів.
Я вам сказав.
Є. Значить, цю схему ми повинні припинити завтра зранку.
О.
Чітко тоді Андрій Григорович повинен, припустимо, написати, при яких обставинах, хто рекомендував, хто і так далі.
Але наказ ви підписували,
Але це робота прокурора, а не моя.
Що?
Він в штаті стоїть, так?
То не в штаті, то в штаті.
Чи по договору?
По робочий.
Ну, то яка Наказ підписується.
Ну, по договору, получає зарплату. Хтось йому закриває наряди на зарплату. Ну так же.
Ну так.
Думаю, що так.
Питання є?
Я зараз, наприклад, на пальцях не можу показати.
Це одна людина?
Я можу показати документи, можу показати.
От, підніміть їх до завтра, наприклад.
І щоб вони не пропали до завтра.
інше. Які ще порушення в лісгоспі? Наприклад, зарплата платиться вчасно. За грудень виплачена була 21 січня, вся повністю. На даний час половина зарплати майже виплачена вже за січень місяць. Я думаю, що до середини тижня вона буде оплачена вся. Податки платяться. Виконання об'ємних показників не зовсім є повне, тому що не вистачає, відповідно, техніки.
Моя думка така.
Можна мені ще два слова?
Правильно, абсолютно.
Я не хочу в захист там Андрія Григоровича вступатися, ну, бо я там прямо з ним не контактував, голова в основному з ним контактує там по податках, по зарплаті і тому подібне.
Тож присядьте, Андрій Григорович, присядьте, що ви стоїте?
Але коли прийшов Андрій Григорович, суттєво економічна ситуація змінилася. І це в кращу сторону. І почались нормально податки, навіть борги Воронюкові там було задекларовано десь 600 тисяч боргів минулих років, розписано це все і помісячно все виконується. І зарплату платиться. Я там не знаю, як там інші порушення, чи вони є, чи нема. Але я кажу, якщо говорити з тої сторони, то робота лісгоспу покращилася, бо наскільки я знаю, Воронюка взяли, то нема.
Але поламати вертикаль.
Нема. Нема того, нема того, нема того, нема того.
Давайте такого. Ми не суд тут.
Я розумію.
І на це. Пропозиції. Тобто ми свідомі того, і наша вина в тому є, що 3-4 роки, більше років.
Да, правильно. Це борги тягнулися, да.
Систематично то кралося, строїлася хата, там куплялись машини, давалися там інші ці взятки, розумієте? Ну, якби мені неприємно було чути, що він десь там іде і на це, а що мені, я ж Клімчуку завіз за дорогу лісову.
Моменти в даний час вивіз ще бабу якусь притягнув, лісничим поставив, блядь, пиздець.
Це, наприклад, ну, воно піде ще, воно піде, бо то ж не одна структура.
Ну, а хлопці казали, ми з Майдану приїдемо, поставили
Ми хочемо, щоб завтра цього не було. А для того, щоб не було цього завтра,
Завтра цього
Як я їм розказав, блядь, то вони вже взяли.
то ми повинні стати і робити. Ми, по-перше, не повинні промовчати, як мовчали 3 роки. Всі ці питання, які я піднімав умовно на раді, на це ви бачили, чим це кончалося. Тоже от поза цього кобри, там інші, були ж звернення в прокуратуру, інші.
Ні, ну
Де вони зараз?
Так по лісгоспу жодного разу не піднімались питання.
їх по лісгоспу, по управлінню лісового господарства там стояла жорстка структура, колісник носив чемоданами гроші і все була
Жодного.
То давайте ми цю схемку трошки будемо.
порука. Прокуратура захищала. Андрій Григорович, повірте мені, колісник вже зараз не захистить нікого.
Та він сам не знає, що робити.
Він смиється, він собі зробить все, щоб бути правим, а на місцях пострадає. Андрій Григорович, повірте, що пострадають на місцях люди.
Анатолій Павлович, повірте ж таке, що я ніколи не за любу цю посаду не тримав.
Той, хто підписував наряд, пострадає. Ні, я не кажу, що ви тримаєтеся.
Треба піти, я піду, я вже на пенсії.
Та то не треба...
І піду і проживу. Це одно. Друге, Не наробіть помилок, якщо вже наробили колись, в четвертому році, в п'ятому деколи. Коли між собою не розібралися і все. Не наробіть тих помилок.
Ніхто ж не хоче робити помилок і стримголом не хоче
От тут не хоче.
Розумієте?
ламати нічого. Я просто кажемо, і спеціалісти потрібні, і ніхто не каже, що у вас вже все цього, просто ну треба зробити вибір.
О. Я не молодий чоловік, мені вже достатньо того, що є, я не накрав його.
Ніхто ж не каже, що ви накрали.
О.
Просто постало питання зараз зробити вибір.
В Андрія Григоровича є час, але часу в нас дуже мало.
Або туди, або сюди. Або туди, або сюди. Бо я кажу вам, що вони всі одмажуться, бо повтікають чи ще куди, а на місцях потім саме смішне буде, що стрілочники будуть відповідати. От в чому діло.
Андрій Григорович, якісь, якщо є розпорядження, чи письмові, чи усні, чи накази обласного управління, які там от навіть по тих ділах, завтра приходьте зранку і будемо розбиратися,
Будь ласка, до 9 години, до 9 години предоставлять. До
Все добре, все.
хорошо.
9 години предоставлять.
Добре.
Дякую, Андрій Григорович.
До побачення.
До побачення.